Ну що ж, я готовий приступати. Для початку розкатаю тісто своїми м'якими лапками. А потім дістаємо гострі, як мої пазурі, ножі і вирізаємо форму кішечки. Ліпимо милу мордочку. А потім скористаємось моїм гострим кіхтиком, щоб відкрити банку з томатною пастою. Розмазуємо соус і посипаємо тертий сир. Так, по всій мордочці. Далі треба нарізати пепероні, котрі потім також викласти на піцу. Мур, мабуть, додамо ще сиру і випікаємо. Та хіба кіт може приготувати гідну піцу? Ні, дуже маленький розмір. А от моя піца буде набагато більше і, звісно, смачніше. Для початку треба розкатати тісто. Але качалка мені не знадобиться. Навіщо вона потрібна, коли є такі міцні руки? Готово. Переходимо до наступного етапу. Ого, шеф, як ви круто крутите тісто! Ну так. Тепер мені потрібен соус. Ні, ця банка маленька. А ось такий розмір мені підходить. Розмажемо соус по тісту. А далі натираємо величезну головку сиру. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Чудово. Далі переходимо до пепероні. Не прогавте, зараз буде мій коронний номер. Підкидаємо пепероні і поки вона летить, швидко нарізаємо її на шматочки. Залишилось лише запекти на відкритому вогні за допомогою пальників. Вуаля! Моя піца готова. Нічого кращого приготувати просто неможливо. І правда вражає. А що робити мені? О, ідея! Я приготую солодку піцу. Так я точно зможу здивувати Хлою. Додамо в тісто рожевий сироп і перемішаємо. О, важкий випадок. Чудово! Тісто вийшло солодке та яскраве. Розкатаємо тонкий пласт і робимо бортики. Ну а замість томатної пасти я буду використовувати нутеллу. Ну яка ж вона апетитна! Обережно розмазуємо. Ммм, смакота! Ну а тепер настав час додати ем енд емс. Сипемо побільше, не шкодуємо. Ох, що виробляє це дівчисько! Ну от і все. Здається, виглядає гарно та оригінально. Якщо всіх піци готові, то давайте пригостимо Хлою. Смачного!
Вау! Ви зробили саме те, що я й хотіла. Давайте почнемо дегустацію з класичної піци. Вона така величезна. Один шматочок розміром з мою голову. Навіть не знаю, як до неї підступитись. Хм. О, вигадала. Закручу її в рулет. Так буде простіше відкусити. Ага, чудово. Ну і що, спробуємо? Ммм, ну ні. Зовсім не те не подобається. Ммм, ну а тепер я спробую ось цю рожеву піцу. Із солодощами. Як здорово. Солодку піцу я ще ніколи не куштувала. Ммм, і зовсім даремно. Неймовірно смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Останні цукерки я також доїм. Ммм, це клас. Так, мені дуже подобається. Ну що ж, залишилась остання піца. Неважко здогадатись, хто її приготував, бо вона у формі котячої мордочки. Спробуємо. Вау! Ось це смакота! Віддаю перевагу котику. Мурмяу. Вчиться шкіряні. Я кращий шеф-кіт. Вітаю, ти такий молодець. Так, одна мить, малюнок майже готовий. Ага, от, приготуйте, будь ласка, для мене яєчню. Та в цьому я профі. Що? Мур? Так, шеф, ви не унікальні. Жонглювати це не складно. І так, я вже розбив пару яєць у миску. Далі додам до них молоко. Далі додамо трохи солі та перцю. І нарешті все перемішаємо. Можна виливати нашу яєчну суміш на сковорідку. За допомогою кетчупу я намалюю на омлеті саме миле, що є на світі. Звісно, це мордочка кота. Не забуваємо про вушка, очі та лапки. У мене все готово. Мурр. Ого, зізнаюсь, я недооцінив кота. Але нічого, є у мене одна ідея. Пограємо з котиком лазерною указкою. Нехай він сам зіпсує свій омлет. Мяу, звідки тут ця точка? Я зловлю тебе, йди сюди. О, ні, я жорстоко обманутий. Це все вихідки підступного шефа. Іди но сюди. Розберемось, як чоловіки. Рятуйте, рятуйте! О, ні, тільки не пазурі. Так, пухнастиків ображати погано. О, до речі, моя яєчня у вигляді котика готова. Викладемо на тарілку і додамо їстівних деталей. Вушка та метелик.
Ну, от і все готово. А у вас там що відбувається? Мене повністю подряпав цей кіт. Ну, я тобі влаштую. Моя страва переможе, тільки треба рани залікувати. Ей, покваптесь, будь ласка, я вже голодна. Так, звісно, потрібно прискорюватись. О, точно. Візьму йогурт та вилью його на тарілку. Супер, це дуже нагадує білок. А тепер зверху я покладу половинку персика. Бо він візуально дуже схожий на жовток. Мила Хлоя, у нас все готово, спробуй. Ну, це я із радістю. От тільки не знаю, з чого почати. Виглядає апетитно. Все, окрім цієї страви. Відчуття, що шеф-кіт на ньому поспав. Добре, я все ж таки дам йому шанс і спробую шматочок. Ну, пахне в цілому непогано. Оцінимо на смак. Ого! Нічого собі. А на смак це краще, ніж на вигляд. Ходімо далі. Ого, це нагадує йогурт. Спробуємо. Так, це він і є. Цікаво, жовток із чого? Вау, так це персик. Дуже смачно та здорово вигадано. Хочу з'їсти все. Та це навіть смачніше за класичну яєчню. Шеф, ви перевершили самого себе. Ну що, залишилось спробувати останню яєчню. Щоправда, вона виглядає так гарно, що навіть шкода. Ну, добре, давайте спробуємо цей шматочок. Ммм, дуже смачно. Просто смакота. Терміново хочу добавки. О, і оком блимнути не встигла, як все з'їла. Вирішено, перемогла сестра. Так, моя перша перемога у кулінарному шоу. Котик, ходімо, нас тут не цінують. А де насипаємо борошно в миску, а потім розбиваємо туди два яйця. І додамо трохи молока. А тепер за допомогою міксера гарненько все збиваємо. Вау! Оцінимо на смак. Ммм, готово. Основа для піци готова. Тепер в хід піде томатна паста. А тепер ковбаска. Та побільше. Завдання майже виконано. А тепер можна потішити себе шматочком ковбаси. Відправляємо запікатися. Вау! А можна акуратніше, ледве в мене не потрапив. Ох, як апетитно! Що? Апетитно? А, здається, я зрозуміла. Тобі мариться кісточка. Ну, тоді лови. А, ні.
Ай! Мамочки, що то було? Тільки не це. Мій сендвіч, він зіпсований. О, ідея! А от і мій рюкзак. Ну-ка подивимось. А, ні, не це. А от те, що мені треба. Відкриваємо. Гострі спеції нам не знадобляться. Заливаємо окропом, а потім відправляємо на сковорідку. Ось так. Додамо декілька слайсів сиру та перемішуємо до тих пір, поки сир не розплавиться. Отак, виходить круто. Викладемо на тарілку, а потім гарненько поливаємо соусом. Достатньо. Залишилось викласти сосиски і готово. Отак, я вже уявляю, як стану переможцем. І правда непогано, але мені здається, що страві Квентіна не вистачає гостроти. Упевнений, так буде набагато краще. Вау! Так, перемога у мене в кишені. Особисто я в цьому не сумніваюсь. А що, шеф, як справи? Ох, яка важка. Чудово, заливаємо. Чим більше шоколадної пасти, тим краще. Обережно розрівняємо ложечкою нашу пасту, а зверху прикрасимо ніжним маршмеллоу. Але це ще не все. Я залишила місце в центрі спеціально для того, щоб покласти туди мальтізерс. Ммм, ну які смачні кульки. Вау! Це ви ще мої не коштували. О, до речі, ідея. Додамо на піцу шефа трохи мого корму. Буде удвічі смачніше. Готово. Вау! Ах, так, смачного. Вау, скільки ж тут смакоти! Почнемо, мабуть, із цієї страви. Виглядає дуже апетитно. І на смак. Мамочки, здається, я горю із середини. Ой-ой-ой-ой, як же гостро. Треба швидше це чимось заїсти. Мабуть, візьму цей шматочок. Фух, гострота потроху проходить. Зачекайте, це що, собачий корм? Серйозно? Який жах. Ну вже ні, мені вистачило. Ой, а ось ця піца, впевнена, мене не розочарує. Як же апетитно тягнеться сир. Ну-ка спробуємо. О, так, захват. Вітаю з перемогою. Вау, я переміг! Як же круто! На цей раз я хочу, щоб ви приготували соковиту курочку.
Немає ніяких проблем. Для початку наріжемо м'ясо на шматочки. Що? Що відбувається? Землетрус? Ой, ой, ой! О, ні, мій телефон! І мій фарш майже готовий. Хвилиночку. Телефон? Так, це мій телефон. Ти його розбив. Який жах! Де там мої чіпси? Треба швидше заїсти цей стрес. Зачекайте. До мене прийшла ідея. Додам я чіпси зверху на курочку. Хоча зачекайте. Ще краще буде, якщо покласти курочку в пакет, як слід потрясти. І... Ну-ка подивимось. Так, вуаля! Ідеальна паніровка готова. Можна відправляти смажитися у фритюр. Отак, уявляю, наскільки це буде смачно. О, ні, олія стріляє! Допоможіть, рятуйте! А, мене ображають! Ау! Квентін, а ну-ка йди звідси. Мені готувати треба. І так, беремо м'ясо і додамо трохи вогнику. Упевнений, буде здорово. Вау! Ммм, який запах! Спробуємо. Клас! І так, помідор нарізаний. Можна викладати шматочки. Далі в хід підуть кетчуп та гірчиця. Як ви могли здогадатись, я вирішила приготувати смачні бургери з куриці. А от, до речі, і сама курочка. Накриваємо наші бургери булочками, а на булочках робимо чарівні пики. Готово. Так, смачного! Вау, скільки різних страв! Почну, мабуть, із цієї. Який апетитний бургер. Ммм, і дуже смачний. Далі хочу спробувати курячу кісточку. Зануримо у соус і... Ммм, навіть непогано. Ну, а тепер спробуємо шматочок цієї курки в паніровці. Куряча ніжка. Так, це саме те, чого я й хотіла. Вітаю з перемогою. Дуже смачно. Так, ну нарешті я переміг. Ура! Можна мені, будь ласка, ось такий смачний коктейль? Так, звісно, без проблем. І так, беремо блендер. Закинемо туди пару шоколадок Кіткат, потім Мальтізерс і додамо молоко.
Вмикаємо блендер і чекаємо, поки він все гарненько перемішає. А поки що можна і в телефон пограти. Вау, Квентін, я б на твоєму місці краще б не відволікався. Натиснемо сюди, сюди і от сюди. А тепер ліворуч. О ні, що відбувається? А, зупиніть хто-небудь цей блендер. Мій коктейль, він увесь виливається. Витівка вдалась. Ну а тепер моя черга готувати. Наріжемо апельсин, потім лайм і нарешті лимон. Відправляємо цей цитрусовий мікс у графін. Туди ж витискаємо сік лимону. О, спрайт! Як хочеться глотнути. Ай, як щипає очі. Вау! Бо нічого дивитися на мою газовку. І так, відкриваємо спрайт та заливаємо у графін. Ось так. Тепер перемішуємо. А потім прикрашаємо м'ятою і шматочком ананасу. Готово! З чого почати? Мабуть, візьму ось це, а потім додам ось це. І кислий гель також зайвим не буде. Ага, ось так. Ви тільки подивіться, яка цікава у нас пішла реакція. Ну, просто краса. Заливаємо в келих і прикрашаємо його парасолькою і трубочкою. Можна подавати. Ого, а в мене нічого не готово. Як же так? Я ж хотів приготувати смачний шоколадний коктейль та перемогти. Але блендер, блендер все зіпсував. О, зачекайте, здається, тепер я дещо маю. Е, смачного. Вау, які різні коктейлі вийшли. А це що, вода? О, ні, наче ж меню солі з'їла. Гидота. Ну, а тут потрібна трубочка. Ну-ка, спробуємо. Ммм, освіжає. Ого, нічого собі. Який цікавий коктейль. Він наче чарівний. Ну-ка, спробуємо. Ось це смакота.